Що сталося?
А у нас мене хочуть забрати за
За що?
Причина? Причина в чому?
антиагітацію проти Гдичинського. Мене забирають за двісті сімнадцятою статтею, не хочуть зачитати. До мене прикладали руки, мене отак, мене вилучили листівки, хоча там написано тираж.
Агітувати проти не заборонено законом.
Не хотіли, не хотіли скласти протокол.
А де листівки? Покажіть, що за листівки?
Я, я, я підтверджу на рахунок цієї дівчини, я підтверджу.
Чекайте, на яких підставах хочете затримувати?
Я голова
Не, ми не
Скажіть, будь ласка.
Народного руху України Коломийського району.
затримуємо, ми запрошуємо відділ для складання адміністративного протоколу.
А вона, вона може відмовитися.
Я не хочу.
Як відмовитись?
Ну, я
Ну так не хоче.
Ми маємо право людину на три години затримати.
як громадянин.
А хто ви такі взагалі?
За що? Підстави які?
За які підстави ви
Я є начальник дільниці. Я
Покажіть посвідчення
можете?
представився людині.
своє.
Я представився людині.
Був вчинений якийсь злочин, скажіть, будь ласка, чи ні?
Представся, покажіть документи свої.
Посвідчення покажіть.
Яке правопорушення?
Які
Суть, суть правопорушення.
Хто ви такі взагалі?
ми зробили?
Адміністративне.
Суть правопорушення, будь ласка.
Які?
Роздає листівки,
А я маю як право громадянин України роздавати листівки, інформацію.
Листівки роздавати не заборонено.
Я маю право на поширення інформації, пане, маю?
Листівки не заборонено роздавати. Що ви таке говорите?
Маю право на поширення інформації. Це не є передвиборча агітація. Я, як громадян України, маю право на поширення інформації. Хоч яка це інформація би не була.
Хто вам дав вказівку її затримати?
Самі собі.
Міліція дала вказівку.
Ваше?
Тихонько, тихонько.
Хто ви?
Це ваше чи ні?
Назвіть себе? Що тихонько?
Це моє майно,
Ну,
Що
віддайте сюди. Що ви?
тримай, тримай,
тихонько?
Куди ви грабуєте?
тримай, тримай. Ходіть сюди, ходіть сюди, ходіть сюди.
Куди ви грабуєте? Це моє майно, віддайте сюди.
Ходіть сюди, тихонько, тихонько.
Сюди віддайте. Що ви забираєте чужі речі?
Тихонько, не робіть це, не робіть це.
Хто ви такі? Що ви підіймаєте тут, тут провокацію?
Поверніть! Поверніть, це ваші речі, мені поверніть, да.
Хто таке? Кому? Кому? Вам, ви хто такий? А ви хто такий?
Я громадянин України, поверніть, будь ласка.
Я працівник міліції, я працівник міліції, будь ласка.
Покажіть, будь ласка, так. Чекайте, чекайте.
Білейчук Остап Романович.
Катя, зніми, будь ласка.
Я показав, я показав.
Покажіть на камеру, покажіть на камеру. Я не бачив.
Я представився чоловік. Білейчук Остап Романович, будь ласка. Білейчук Остап Романович.
На яких підставах ви забираєте?
Білейчук. Тому що ви розносите анти, антиагітаційну.
Не, не заборонено агітувати проти, розумієте, закону, да.
Бунт, бунт проти?
Не заборонено.
Має бути тиражна, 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 має бути тиражна, тиражна.
Не заборонено.
Це можна зробити, наша міліція працює.
Де, де тираж вказаний?
Що вона?
Там вказаний тираж, ну візьміть, подивіться.
Ходіть сюди, ми складаємо протокол. Якщо ви не зійдете, не кричіть.
Ну візьміть, подивіться. Ні, ви маєте мені взяти обвинувачення відділу.
Покидай одну листівку.
За якою статтею ви мене берете? Прошу, там вказаний є тираж і наклад. Прошу. Читайте.
Ну і що там?
Внизу. Прошу.
Де тираж?
Прошу.
Те, що дівчина виступила проти Гдичинського і її треба зра- зараз поломити.
Де, де тираж?
Це все люди добрі.
Хто відповідальний за випуск? Де? Де пише?
Подивіться, куди ми йдемо.
Там все пише, читайте, Остап Романович.
Ну, пише. Ну де пише? Що пише? Що це пише?
Дайте я вам зачитаю.
Що тут пише? Ну, будь ласка, зачитайте.
Я зачитаю.
Зачитайте, що там пише. І зніміть.
Сам видав, надруковано на особисто, на особистому принтері Р.
Так. Хто?
Гнатюк, замовник А.
Так.
Карп'юк.
Так.
Наклад дев'ятсот дев'яносто дев'ять штук, відповідальний за випуск Р.
Хто?
Гнатюк.
Ергнатюк. Ну давайте.
Хто такий Ергнатюк?
Хто такий Ергнатюк?
От і шукайте його, чому ви її затримуєте?
Ну. Чого? Тут за, за, за те, що вона порушує законодавство.
Ну як порушує законодавство?
Яке законодавство?
Нічого не порушує вона.
Значить,
Що ви, шановні?
Яке законодавство?
як?
Чекайте, тираж, ви просили тираж, тираж є, все.
Нічого.
Тиражу немає.
Вихідні дані є. Що ви хочете?
двісті дванадцята значком тринадцята частина друга. Так що, вибачте, будь ласка.
Чекай, чекай, чекай.
Ну.
А як, а як партія регіонів б'ють наших, то, то все можна?
Має бути так.
Так має бути.
Це так можна? Слухай, мужик.
Мене, не- та яка, при чому тут партія регіонів чи інша партія?
Ну як я це, чуєте, пане міліціонер, ви кажете, так має бути, як нас б'ють і...
Я не кажу, що так має бути. Хто так каже, так має бути?
Ви сказали тільки що так має бути.
Що я сказав?
Так.
Та не чіпляйтеся ви до слів, шановні.
Де тут є така стаття?
Та я
сімдесят четверта.
Стаття сімдесят четверта.
тільки що сказав він, так має бути.
Ну.
Забороняється розміщення агітаційних та політичних, використання приміщень, так, тих, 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 приміщення органів державної влади, поширення у будь-якій формі матеріалів, що містять заклики т засоби масової інформації їх посадовими особами, поширення інформації, яка має ознаки політичної реклами, безоплатно або оплатно, з джерел, не передбачених законом.
Так має бути, нас мають бити, нищити нашу мову, Україну. Це все.
А так само поширюється будь-яку інформацію з метою спонукання виборців голосувати за або не голосувати за певного суб'єктного процесу.
Коротше, я зрозуміла, треба дзвонити в рух Відсіч. Ну що, чим це не передбачено?
Ну, ну, то що, що, що? Ну, що, що, що я все розумію, що це означає?
Ну,
Ну.
як що?
Та що має офіційне видання бути.
Має бути офіційне видання.
Пане, я роздаю, а він забороняє, я з ним говорю. Ви хто? Ви що хочете? От що, ви хочете йому допомогти чи мені?
Я нічого не хочу.
Мені помочі не треба.
Йому, йому він з ним.
Мені не треба помочі.
Вам обом розібрати.
Не треба мені помочі. Помовчіть, будь ласка.
Не треба, добре.
Дивіться, я з ним щось виясняв, ви перебили, я вже не знаю, що починати.